Чи правда, що йод потрібно пити всім для підтримки щитовидної залози? Ні, це неправда. Перед тим, як пити йод, треба обов'язково здати аналізи і зробити ультразвукове дослідження щитовидки. Тому що якщо у вас є гарячі вузли, якщо у вас є гіпертиреоз, тобто коли щитовидка виробляє багато гормонів, якщо у вас є аутоімунний процес, аутоімунний тиреоїдит, хвороба Грейвса, вам не можна пити йод. І також, якщо у вас є дефіцит селена, я, до речі, про це розповідала в відео попередньому, можете погортати мою стрічку і послухати це відео. Йод в цілому дійсно корисний, ми можемо їсти продукти багаті на йод, щоб профілактувати гіпотиреоз. Коли є дефіцит йоду, звичайно, тільки продуктами його усунути не можна. І ще хочу сказати такий дуже цікавий факт, що йод потрібен нам не тільки для утворення гормонів щитовидної залози, а ще й для нашої репродуктивної системи, для наших яєчників, для ендометрію, для молочних залоз, у чоловіків для простати, для шлунку. І коли є естроген-залежні захворювання, наприклад, якщо у вас є там ендометріоз, міоми, за відсутності протипоказань теж можна підключати йод. Щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал, а за посиланням в шапці профіля можна перейти і підписатися на корисну розсилку.